Як впоратися з ревнощами? Перше. Аналізуйте свої самопочуття. Коли ви розумієте, що саме з вами відбувається, вам набагато легше потім знайти основні причини вашого стану, завдяки чому вам набагато легше буде впоратися з ревнощами. Наступне – це відкрите спілкування зі своїм партнером. Коли ви знаєте, що саме з вами відбувається, знайшли основні причини ваших ревнощів, то все ж таки важливо проговорити ці моменти зі своїм партнером, тому що саме спілкування, воно покращує стосунки, воно дає можливість вирішити багато питань. І саме спілкування, воно зміцнює ваші стосунки. Третє. Займайтесь собою та своїм саморозвитком. Я думаю, ви згодитесь зі мною, що коли людина займається собою, у неї завжди підвищується самооцінка, у неї завжди покращується впевненість у собі. І коли людина займається собою, у неї немає часу на ревнощі, вона впевнена у собі, вона впевнена у своєму партнерові.